Я погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій.
Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити якісне відео в CapCut. Спочатку ми заходимо у TTD3, я вже тут, і зараз я вам покажу, що робити, щоб покращити відео. Це взагалі-то для починаючих поради, але мені все одно. Спочатку нам потрібно зайти у настройки, ось тут, щоб Graphics Quality була повністю. Якщо у вас стоїть Automatic, то це не можна зробити, треба, щоб manual ось це. Чи як воно читається? Тепер нам потрібно обрати ось тут от цю Leaderboard. Далі, якщо у вас ось ці є штучки, типу всякі різноманітні штучки, їх треба обрати. Обирати можна їх за допомогою ось тут inventory, але я по-іншому трішечки це просто роблю завжди. Далі нам потрібно обрати ніки. Вписуємо англійську D і Hide Player Stage. Нам потрібно натиснути. Далі, якщо ти хочеш іншу локацію, типу тобі ця не подобається, ти можеш натиснути ось на цю назад, і ти можеш тут вибрати, наприклад, ну не знаю, виберемо ось цю локацію. Ну ось ми в ній, типу, ми можемо вибрати, де ми будемо зараз стояти. Сюди ставити, ну і вибрати танець. Я зараз підібрала іншу місцину, бо там мені не сподобалося. Да, отут, от, наприклад. Так, а зараз знайду танець. Ну ось я тут зняла вже відео собі. Ой, <laughs> що я знайшла? Що це за танець так? Ну, тепер можемо вже переходити в CapCut. Я дещо забула на своєму відео додати в цей світло, тому я перезняла, але те ж саме. Коли ми зробили це, нам потрібно натиснути на Rotation і знайти 19 на 16 і увеличити наш кліп.
Тепер, якщо ми хочемо шейдери, додаємо і вставляємо таку ж самий розмір і робимо такої ж довжини. Ми можемо це бачити ось тут, бачите? Далі нам потрібно ось це раз і два. Зробити ось так, перегорнути його. А тепер нам потрібно натиснути на Resize і отут от обрати ось так от до ніг нашого персонажа. І ось сюди поставити і натиснути на Mirror ось тут. От. Тепер, щоб воно у нас було не настільки, типу, не ось таким, а більш світлим, нам потрібно натиснути. У нас тут blend ось так от натиснутий. Нам потрібно знову його натиснути, або, мабуть, ось так можна було. Ну, я завжди так просто роблю. І тут вибирати, типу, наскільки в нас буде цей світлим фон. Ось так от я вибрала. В принципі, ось так от, типу, виходить. Ой. Ну, тут я трішки цей уберу. Ось так. Все. Отак от в мене поки що вийшло, в принципі. Тепер, якщо нам вже подобається, нам потрібно виділити ось ці два правою кнопкою миші. Ой, ні, лівою кнопкою миші ось ці виділити і правою кнопкою миші натиснути на ці кліпи, а потім натиснути Create Command Clip, чи як воно читається. І в нас воно создався один кліп, так легше буде робити його. Тепер ми можемо його робити, як ми хочемо. Коли ми доробили, можна знову ж це зробити так само в команді кліп. У нас, в принципі, красиво виходить. Вже. Якщо ми хочемо якихось ефектів, можна додати. А ще я зараз тут пишу це.
І в нас вже вийшло ось таке відео. Ну, може бути іншим трішки логічно це. У мене, типу, ось таке. Продліваємо наш кліп. Нам потрібно так його знову зробити одним, щоб ось так, animation, заходимо і fade in, типу, ось це робити. Знайти ось тут, типу, fade out, ось це всяке. А тепер, якщо ми хочемо, щоб воно там, типу, якось туди-сюди крутилося, то нам потрібно його обрізати. Треба натиснути на B англійську на клавіатурі і ось так от, а потім на А, коли закінчили, ну, розрізати, типу, скільки буде. Воно в мене щось не хоче діяти, тому я зараз це просто зроблю. А тепер, типу, на Animation ось ці всякі штучки беремо. Вийшло тепер ось це. Далі нам потрібно вставити музику. Я зараз її знайду і прийду сюди. Я вже додала звук. Ну, вроді як усе. Ми закінчили відео, ми можемо це вже експорт натискати. Зараз я вам покажу результат на екрані.
Take me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, I'm feeling alright. Baby, I'm the best fucking night of my life.